В тебе божественна Toyota Camry 40, і ти досі юзаєш ось це, а маршрут прокладаєш собі за тими паперовими картами, що приніс із собою. Час це змінити. І встановити собі новеньку магнітолу від компанії AMS модель M200, яка розроблена спеціально для вашого авто. Виглядає максимально автентично до штатної, але всередині ракета. Повноцінний Android 11, як у смартфоні, 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 внутрішні та 8-ядерний процесор. Все для твоїх додатків. YouTube, Spotify, Netflix. А що обереш саме ти? Сучасний аудіочіп 7388 і DSP, цифровий процесор для обробки звуку. Все для того, щоб звук був наче в тебе преміальна аудіосистема. Звісно, при правильному його налаштуванні. 7-дюймовий QLED екран. Сенсор чіткий, кольори соковиті. Це не той екран, де ти 5 разів тицяєш, а він думає, реагувати на тебе чи ні. Тут один раз доторкнувся і все працює. Онлайн-навігація, гучний зв'язок, музика по Bluetooth, з флешки, з інтернету, радіо. І це все? Ні, ще можливість підключення камер заднього та переднього огляду, цифрової АХД у найвищій якості. Є кнопки на кермі? Не хвилюйтесь, вони будуть працювати завдяки перехідникам та адаптерам, які вже йдуть у комплекті. І все це за 8900 гривень. Хочеш сучасність та стиль? Світ АвтоЗвуку. Звертайтесь саме до нас.